Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на найближчі дні з 12 по 14 грудня. Циклон, що сьогодні поливає дощем та посипає снігом усю Україну, завтра з 12 грудня поступово піде. Вночі циклон ще опиратиметься, а вдень залишить замість себе атмосферний фронт у східних областях, тому там ще трохи дощитиме і йтиме мокрий сніг. Проте вже завтра вдень у більшості областей країни буде без істотних опадів. Вітер очікується з північного заходу помірний, часом до сильного. Будьте обережними. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 4 градусів морозу, а протягом усього дня в четвер очікується від 3 морозу до 3 тепла. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Проте надалі в Україні різко впаде температура і вдарять морози. Місцями буде до мінус 20 градусів. Помірне посилення морозів почнеться з 13 грудня, п'ятниці. Уже вранці температура повітря складатиме від 6 до мінус 13 градусів по країні. У ніч на 14 грудня у східних регіонах очікується від мінус 16 до мінус 11. Найхолодніше буде у Карпатах, температура впаде до мінус 20 градусів. У суботу, 14 грудня, протягом дня температурна ситуація залишатиметься стабільною. Температура на більшості території в середньому буде мінус 10, мінус 7 морозу, на сході країни мінус 15, мінус 11. Тому будьте дуже уважними на дорогах та тротуарах, ожеледиця посилюється.